Закон про добровільне об'єднання територіальних громад дав старт реформі місцевого самоврядування в Україні. Чи виправдає така реформа очікування суспільства? Чи стануть укрупнені громади самодостатніми та ефективними? Питань на сьогодні все ще більше, ніж відповідей.
Павло Безека працює дубівським сільським головою вже 16 років. До складу сільської ради, окрім Дубового, входять також села Бахів та Вербка. Дубівська сільська рада – одна із самодостатніх місцевих громад у Ковельському районі. Лише цього року з місцевого бюджету виділили 200 тисяч гривень на енергоефективні заходи в місцевій школі. Нещодавно в селі Вербка відкрили нове приміщення бібліотеки. Згодом тут же, у куплені з аукціону за кошти громади будівлі, облаштують і сільський клуб. Здавалося б, прихильників ідеї об'єднатися з дубівчанами в процесі реформи місцевого самоврядування можна буде шикувати в чергу. Однак поки що всі пропозиції дубівчан про добровільний шлюб громади сусідів ввічливо ігнорують.
Ми своєю сільською радою ініціювали приєднання до нашої сільської ради громад Городищенської сільської ради, Облапської, Секунської, Тойкутської, Доротичанської. Я як голова їздив по зборах, люди робили збори, і ми це питання обговорювали на різних рівнях. Ну, в Городищі люди, депутати вроді би не проти з нами об'єднатися, тому що там така бідна сільська рада. От, а ми їм набагато більше краще послуги надамо, чим вони на сьогоднішній день мають. От, наприклад, в Секуні є люди, які хочуть Старовижевою об'єднатися, а є такі, що хочуть до Дубової, тому що Дубова центр більше до Ковеля, до міста. До Городища і в Гішині люди мало обізнані, з людьми ніхто не працював. Прості люди сказали, що нам краще об'єднатися з Дубовою. Але знов не знаю, хто на це впливає, на рішення депутатів, і вони рішення не прийняли. Так само відбулися збори в Тойкуті. Тойкут, не хочу сказати, що вона самодостатня сільська рада, але вони хочуть, щоб їх був центр і приєднати, я не знаю, можливо, 7 чи 8 сільських рад з Камінь-Каширського і Старовижівського району. Як та громада має, то треба порахувати, чи вона може бути спроможною.
Фінансова децентралізація – один з трьох китів реформи разом з повноваженнями та відповідальністю, якими наділять об'єднані громади.
На сьогоднішній день бюджет сільської ради складається з земельного податку і з акциз. Коли громади об'єднуються, їм дають там 60% прибуткового податку, ну і школи на баланс. Тоді вже школи будуть краще утримуватися, тому що не треба будуть гроші передавати. Порахували, чи буде наша громада спроможна, то ми на 23% тільки дотаційні. Якщо брати Голобську селищну раду, вона на 150% дотаційна. То наша громада Якби об'єдналася, мала би набагато кращий потенціал, чим інші сільські ради. Об'єднання, воно неминуче і воно має відбутися, і чим швидше, тим краще.
Фінансово спроможною на сьогодні є ще одна приміська адміністративно-територіальна одиниця – Люблинецька селищна рада з бюджетом близько 5 мільйонів гривень. Однак і селищний голова Олександр Федонюк дуже обережний в своїх прогнозах щодо перспектив об'єднання з іншими громадами.
Є набагато більше запитань, як відповідь на ці питання. Думаємо, що це питання на часі, тому що ми бачимо досвід наших сусідів-поляків, вони пройшли це 20 років назад і вже об'єдналися давно, живуть, працюють і непогано працюють. Села не розвалюються, не зникають, а навпаки, села зміцніли і нормальна правова база. Ну, не знаємо, як це в нас піде. Ми так само будемо об'єднуватися з сільськими радами, які до нас примикають, поки що в межах Ковельського району, бо є затверджений перспективний план. Ну, надалі плануємо приєднати ще дві громади Турійського району, тому що приїжджають люди, просяться. Не голови сільських рад, а прості депутати і прості жителі приїжджають, просяться. Будемо, я думаю, співпрацювати і другим етапом їх приєднаємо також.
Оптимістично дивляться на реформу і в курортній столиці Волині Світязі.
Я ставлюся до цього питання досить позитивно, тому що якщо в Шацькому районі є Пулемецька сільська рада, котра налічує 600 жителів, то Світязька має друге місце по кількості населення, це 2700 чоловік. І ми готові об'єднатися з найближчими одною-двома сільськими радами. Те, що у нас зараз є досить нормальні доходи, ми елементарно зараз без підтримки можемо витягнути всі ті установи, котрі є на нашій території, мається на увазі по фінансуванню. А об'єднуватись ми повинні по-любому, тому що у зв'язку з тим, що в перспективі Шацького району як такого не може бути, планується найближчий район, наша територія належати до Ковельського району, тому нам на місцях необхідно, щоб були свої структури, а це і значить, збір податків, а це і своя муніципальна міліція, а це і соціальне забезпечення. Тому всі ті служби повинні бути у сільській раді.
Оскільки за взірець адміністративно-територіальної реформи в Україні взяли саме польську модель управління, в нагоді волинянам може стати багаторічний досвід партнерства органів місцевого самоврядування країн-сусідів.
Ми їм задаємо питання, як у вас вивозиться сміття, наприклад. Чому людина одна може платити за сміття, друга не платить, які там штрафні санкції, цікавимося, як їх каналізація, як їх проводиться, хто будує від них дороги. Ну, ясно, що в їх є, так як і в нас, є багаті сільські ради, гміни, є й бідні гміни. Але от якщо взяти гміну Фірлей, яка це Любартовський повіт, в них немає заводів таких. Вони на туризмі, в їх є озера, вони роблять бази відпочинку, все сприяють цьому і Сільська рада має багато такого корисного, без тих навіть виробників великих, які є, наприклад, навіть на нашій території.
І що я, допустимо, особисто для себе виніс, що вони, від чого вони сказали нам убезпечитись, це від створення крупних громад. Вони прийшли до висновку, що саме оптимальний варіант – це від 3,5 тисяч до 5 тисяч чи до 7 тисяч, це громада, якою може ефективно управлятися. Ну, якщо вона є, відповідно, фінансово спроможною, там, саме може себе самозабезпечити, але не більше, тому що більш крупні громади. Тобто, якщо у нас на Ковельщині буде 3 громади, це буде дуже крупні громади, вони будуть при наших дорогах, при нашій системі зв'язку, таке інше, комунікації. Розумієте, до чого це може призвести? Це до поганих наслідків, в першу чергу, як окремо застерігають, до зникнення, знову ж таки, зникнення населених пунктів з мап Ковельщини.
Практичну допомогу волинянам, окрім гмін та міст-побратимів, готове надати і Генеральне консульство Республіки Польща в Луцьку.
В цьому році відбулася така конференція, яку організувало наше консульство, де представлялися представники міста Świdnik, які є на Лубельщині. І була така спільна зустріч. Приїхали також підприємці, приїхали представники різних відділів міста, щоб також порозмовляти і про те, який є польський досвід. Це був тільки початок. Хочемо ще в цьому році зорганізувати наступну таку конференцію.
Те, що і сьогодні реформа залишає багато дискусійних питань, також факт очевидний.
Законодавство відстає від реформи. Тому що якщо брати, треба міняти Конституцію, треба міняти земельне законодавство, тому що на сьогоднішній день за межами населеного пункту рішення приймає одна людина, яка сидить в області. А тоді, як вже громада об'єднається, тоді вже треба закони під це підтасовувати. От. І так само і медицина, так само і освіта. Якщо громадам не дадуть відповідні податки, які мають надійти, так, субвенції, значить, громади існувати не будуть. Ну що, помучаться і знову розпадуться і все.
Тим не менше, локомотив реформи місцевого самоврядування вже зрушив з місця від вокзалу очікування. І те, наскільки швидко, а головне успішно він досягне кінцевого пункту визначеного шляху, залежить від консолідації влади та суспільства, розуміння суті реформи не лише чиновниками та експертами, а й простими людьми.